У мене все кипить. Там тут тепер буду готувати овочі. Морква, цибуля, картопля, часник. Також вирішила ще приготувати печінковий паштет, запечений в духовці. Це буде дуже швидко. І ще знайшла, в мене є тут грибочки. Зроблю, напевно, з вершками таку підливку до каші. І швиденько чищу і зараз покажу далі. Показую м'яско, як воно виглядає. Тушкується близько 20 хвилин. Ось таке. І тепер я буду додавати воду. Додам 2 склянки води, додам лавровий лист, духмяний перець, сіль і накрию кришечкою, і нехай так до годинки часу тушкується. Воно буде неймовірно м'яке, як тушонка. Ось так це все виглядає. 3 лаврових листочка, ось так декілька горошин перцю і додала приправу вегета. Ось така в Польщі продається тут. І все, накриваємо кришкою і залишаємо на великому вогні тушкуватись. Так, каша вже приготувалась. Ось так виглядає. У мене є ось таке масло топлене. О, додаю ложку масла і ще трішки, бо вже відламало все. І перемішую, накриваю кришкою і залишаю її, нехай настоюється. Ось так. Кришечкою і відставляю в сторону.